Всі говорять зараз про Бахмут. Я от слухала наших військових, і дуже багато з них, а причому російська пропаганда, вона каже, от вони зараз почнуть говорити, що, мовляв, Бахмут, значить, втратив своє там значення і будуть пояснювати, чому вони відходять. Слухаю наших хлопців, вони кажуть, Бахмут, може, і втратив ну, своє значення військове, та? Але ну, ніхто не збирається здавати цю землю, тому що навіть якщо ми відійдемо, то потім прийдеться наступати. І от хочеться зрозуміти, як вберегти сили, як краще або зараз відійти, або все-таки лишитися. І, ну, тому що казали, що до того, як росіяни поперли, то завжди казали, що Бахмут добре укріплений, тобто там хороша оборона була. А що зараз?
Ну, зараз, в принципі, там ситуація більш-менш, вона близька критичною, але вона більш-менш контрольована. І ми можемо утримувати Бахмут. Саме головне, там треба розбиратися, точніше, да, треба розробити висновки, так буде вірніше сказати, по Соледару. От там було слабке місце, там із-за цього і пішла така не ситуація, яка на сьогоднішній день ми маємо. А так, зараз все залежить від півдня. Якщо Івановське ми утримаємо, то тоді західну половину Бахмуту ми можемо спокійно утримувати далі. Тут, дивіться, у нас є одна мета.
Угу.
Перше, це виснажити противника. І в обороні це робити набагато легше. В Бахмуті ми можемо це робити. Якщо буде загроза оточенню, то тоді для збереження військ ми просто відходимо на наступний рубіж оборони і вирівнюємо фронт, щоб уникнути флангових ударів, які, до речі, на сьогоднішній день загрожують Бахмуту як з півночі, так і з півдня. От така от ситуація. А от стосовно...
Ви, будь ласка, мирному населенню скажіть, чи варто їм нести вже нюхательну соль, розумієте? Тому що в нас чомусь вперлися всі емоційно в цей Бахмут, і мені здається, що, пане Олеже, мені здається, що одне мирне населення зараз починає, знаєте, хвіст віляє собакою, правда.
Ні, дивіться, мирному населенню я...
От мирне населення починає, ну, ледь не вимагати від армії, не вимагати від військово-політичного керівництва, ой, тому що сильно нервує от саме за Бахмут, розумієте, що ой-ой-ой, Бахмут здавати не можна. І от, значить, така ідея навіть істерії, я б сказала.
Справа не, ну, треба пояснити, що Так, можна утримати Бахмут за будь-яку ціну, але тоді ми втратимо армію. Ми на сьогоднішній день вже і так змушені ще підтягувати туди резерви. Тому головне зберегти армію, а потім знов вона повернеться на цю територію. Рано чи пізно ми повернемося. Ну, тут повинна спрацьовувати розумна доцільність. Поки є ця доцільність, треба утримувати це місто. Якщо буде загроза оточенню або ситуація буде не на нашу користь, то треба відходити на заздалегідь підготовлені рубежі оборони. Ну, так ведеться війна, так нам каже наука, військова наука, для того, щоб виграти цю війну, треба виснажити противника. Так, можливо, іноді ціною втрати території.
Наскільки Вугледар критичний?
Як би це не було нам гірко і незручно.
Вугледар, наскільки він критичний?
Вугледар, а я скажу, от, до речі, я хотів привести приклад Вугледара стосовно Бахмута. От в Вугледарі спроба атакувати, і нас атакувала морська піхота Тихоокеанського флоту. Це, ну, еліта еліт, якщо так казати.
Угу.
Да? І вони понесли шалені втрати в техніці і в особовому складі, відкотилися, і там вже майже тиждень фактично зниження.
Угу.
Там позиційні бої, перестрілки і артилерійські дуелі. І стоїть собі Вугледар укріплений, і ми його тримаємо. На сьогоднішній день там немає такої серйозної загрози. Ситуація контрольована повністю з нашого боку. Справа у тому, що Вугледар є вузлом оборони, який впливає на ситуацію взагалі на Новопавлівському напрямку. Якщо вони чому вони штурмують? Вони розуміють, що обійти вони не зможуть. Їм тільки штурмувати в лоб, виступів там нема, щоб донести нам фланговий удар. Тому вони намагаються штурмувати в лоб. І треба відсунути хоча б на декілька десятків кілометрів, відсунути нашу артилерію від лінії фронту. Чому? Тому що ми дістаємо до Волновахи. А там залізниця, якою вони завозять боєприпаси, паливо, особовий склад, техніку, озброєння, все інше.